Доброго дня, шановні друзі, шановні мешканці нашої чудової громади. Це знову я, ваш Олексій, і сьогодні перебуваю у нашому музеї борщу та сала. Ви знаєте, сьогодні вирішив зробити невеличку таке розповідь вам про таку чудову збірочку. Таку чудову збірочку мені щойно подарувала одна із мешканок нашого чудового селища. Це збірочка про наш край, називається «Краю мій Надворскляний», яку свого часу написали відомі Негреба і Курило. Це ті мешканці нашого селища, які розповіли ці збірочки про наше селище, про нашу культуру, про наших людей, про наш побут. Ви знаєте, дуже приємно було бачити, прочитати таку цікаву збірочку. Це я рекомендую вам, шановні, також зробити, якщо ви цікавитесь нашою культурою, нашим, культурою нашого краю. Тут детально розписано про кожне село нашої чудової громади, про нашу Великописарівщину, про її давні часи. Є декілька чудових фотографій, які висвітлюють життя нашого селища і нашу культуру. Так що, шановні друзі, сьогодні я розповів вам про таку чудову збірочку. Ви можете ознайомитися з нею в нашій чудовій Великописарівській бібліотеці і прочитати на власні очі, побачити ті світлини, які були, є культурою нашої Великописарівської громади. Так що, шановні друзі, сьогодні вирішив вам показати таку чудову збірочку наших Курила і нашого Негреба, які висвітлювали такі чудові наші події, які відбуваються в нашому селищі свого часу. А зараз, а зараз, ви знаєте, часи минають, але все е, е, історія, і ми про неї, про неї повинні пам'ятати. Так що, шановні друзі, сьогодні був в музеї борщу та сала та, знаком, та розповів вам про таку чудову збірочку про наш край е, Скоркін Олексій Олексійович. Дякую за увагу.